Російські телеграм-канали, які висвітлюють війну Росії в Україні, а також канал, в якому публікуються новини про вагнерівців з оголошеннями про набір найманців, заявили, що Збройні сили України завдали артилерійського удару по базі П В К Вагнера у районі окупованої Попасної у Луганської області. За повідомленнями, базу зруйновано. За даними ЗМІ, тиждень тому інший російський воєнкор Сергій Середа опублікував фотографії із бази вагнерівців у Попасній. І, ймовірно, українські військові дізналися про місце її розташування завдяки саме цим фото. Локація на них ідентична тому місцю, по якому було завдано удар. У телеграм-каналах повідомляють, що кількість загиблих найманців, на щастя, дуже велика. За даними деяких ЗМІ, на базі в момент удару міг бути близький до Путіна бізнесмен Євген Пригожин, так званий кухар Путіна, якого вважають спонсором і одним із творців П В К Вагнера. Поки що офіційного підтвердження цієї інформації немає.